Друзі, всім привіт! Значить, щодо ситуації навколо пінгвінів. Всі пам'ятають Євгена Дикого, який висловлювався проти ухилянтів, за мобілізацію, що ми всіх пересажаємо. Дивіться тут відео, нагадаємо, хто такий Євген Дикий.
Принципі, ти віддаєш три роки життя в армії і вертаєшся героєм, або ти ці три самі роки життя віддаєш на зоні і на все життя отримуєш е, тавро злочинця. От в тебе вибір три роки так або три роки так. І оцей вибір зробити набагато простіше.
Так, як ми бачимо, людина дуже дійсно переживає навколо мобілізації. І тому невже ви думаєте, щоб уряд е, і наш президент взагалі Зеленський міг так просто виділити одинадцять мільйонів доларів на якусь там експедицію до пінгвінів? Звичайно, що ні. Звичайно, що ні. А це бул, є спецоперація, яка мала би бути засекречена, але, на жаль, вона вже розсекречена. І одинадцять мільйонів доларів було виділено із бюджету, щоб провести досліди над пінгвінами, і ці всі пінгвіни мали би бути мобілізовані в Зе Се У. Взимку мав відбутися дуже великий контрнаступ. Так що, люди, не вірте цим всім балачкам. Якби це воююча країна дійсно би виділила одинадцять мільйонів доларів якомусь Євгену Дикому, щоб просто ці би гроші розтарабанити, то Ес Бе У, прокуратура, Де Бе Ер на другий же день його би в наручники і в СІЗО би посадила. І сидів би він би там би довго і нудно. Люди, ви що?
Моєму чувак нас кинули.